Урок 45. Свято Василя. 14 січня за старим стилем колись в Україні зустрічали Новий рік або свято Василя. Ніч перед Новим роком вважалася чарівною, бо казали, всі побажання збуваються. Увечері ціла ватага щедрівників з козою, Маланкою, Василем обходили усі хати, щедрували, розказували щедрівки, маленькі вірші із щедрим побажанням здоров'я, щастя, багатства. Діти-щедрувальники обходили всі хати, бажаючи господарям щедрого врожаю, здоров'я, багатства. То було ціле дійство, де головною була коза. Їй приспівували: Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, маленька. Де коза ходить, там жито родить. Де коза рогом, там жито стогом. А вранці хлопчики, тільки хлопчики, не дівчатка, ходили від хати до хати і засівали житом пшеницею та читали засівальні вірші, вітаючи господарів з Новим роком. А ті з радістю обдаровували щедрувальників ласощами, разними вкусностями, ласощами. Повторюй за мною. Щедрівка. Ти знаєш, це маленький вірш із побажанням щастя на Новий рік. Щедрівка. Щедрувати. Сіяти. Засівати. Господар. Ти вже добре говориш українською. Побажаємо нашим друзям всього найкращого, щоб здоров'я було не просто міцне, крепкое, не просто міцне,
Найміцніше.
щоб настрій був не тільки хороший,
Найгарніший.
щоб хата була не просто повна добра,
Найповніша.
щоб у вас завжди було весело,
І найвеселіше.
щоб доля до вас була добра і щедра.
Найдобріша і найщедріша.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб краще вродило, як торік, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Будьте здорові! З Новим роком, з Василем!